Перший сад — це буде так званий англійський сад. Використовується цегла, камінь, стрижена липа. Липи, липи, липи застрижені. От, я буду зупинятися на якихось цікавих моментах, як на мене. Хоста. Я думаю, що це трошки недооцінена нами рослина. От. Далі маємо тис, це тис англійський, самшити. Лавочки. Інші хости. Інші хоста. Це є гептакодіум. Хмелева його точно купувала на вирощування, легко розмножується. Цвіте, він цвіте не зараз, цвіте дуже пізно, але дуже класна рослина. Сад — це є бук, пахуча форма, стрижені самшити. Знову ж там стіни з тису англійського. Якийсь сорт герані. От, знову ж тис. І виноград вічий. От. Знову пройдуся по, знову хости. Хости, хости, хости. Ну, вони великі, розмір десь. Довжину листок буде мати десь сантиметрів 40 на 30. О, колір цікавий. Ось вже тут знову хости. Це один з видів купини. Знову ж цегляні мури, це є гідранзія, гортензія, яка в'ється по стінах. Ще не ціла. О, ні, частково вже певно відцвіла навіть. А це гідранзія Снігова королева. Вона у нас теж є. Самшит, сорт не бачу, але подібний на Чикаго чи ні? Не написано, який сорт. Англійського саду. Ну, знову ж стіни цегляні. Багато зеленого кольору.
І вічно зелені, знову ті ж хости, морозники, вічі, гідранзія, все дуже-дуже типово. Я не дизайнер, я не вмію це все оцінити, але я стиль відчуваю. Вістерія. Вона, о, це є ось цей горошок, такий цікавий, декоративний, вперше бачу. Знову вістерія. Явно цього року вона вимерзла добряче. Це знову вістерія. Ще цвіте. Дерен коса вже відцвів. Бузок. Скумпія. Це, напевно, єдине червоне дерево в англійському саді. В завершення англійського саду, якщо в моді стіни. От. Це дерева, це яблуньки. Вже відцвіли. Декоративна цибуля. Газони. Буде так званий сад американський. Такі сади типові для штатів біля великих озер. Це Мічиган, Ілліной. От. Як атрибут має бути газон, вид на воду, різні, самі бачите, що. От. Доріжки переважно в цьому зоні викладають з цегли. Цегла зазвичай тут така, що в неї викладають навіть дороги і машини їздять.
Чому цегла така? Тому що це тисячі років тому, коли льодовик відсунув, він оголив був верхній шар землі і оголив дуже багато старої глини. І з цієї глини дотепер випікають дуже багато чого там, будинків, цеглу на будинки, на дороги. Вона дуже міцна. І знову ж ця цегла. Всюди суще. Сад, так званий сад Великих озер Америки. Ну, не знаю, мені за що видно стиль витримано. В більшості інших країн це було б з дерева зроблено. А тут цегла дешевше, ніж дерево. От. До речі, це модрина плакуча форма. Цікаво. Туї теж люблять тут бути. Кизильник горизонтальний. А, і чуть не забув. До цих садів. Характерний кашпо. І завжди газон і вид на воду. Це як обов'язково. <laughs> Має бути вид на воду. І газон. Вода, газон, сад. Каштан китайський. Ой, тьфу, огайський, американський. Це виноград вічі. Вістерія бачу, але ледве жива, або може вже й сохла. Класний люпин. Дуже цікавий колір люпина. Manhattan Lights люпин. Дуже цікаво. Ті ж люпини. А це контейнерне озеленення. Я бачу, вони там ще десь зустрічаються. Горщик так літрів на 40, напевно.
О, коли наверху залишені такі китиці, я зараз ближче зніму це все. Не знаю, чи все видно. Тобто тут, зрозуміло, немає ніяких гілок, а тут буде кущик. І так на кожному цьому цьомблику буде кущик і літак летить. Ще кілька кадрів про хосту. Називається Blue Angel сорт. Я вже набрид хостами. Але це реально крута рослина. Я думаю, що якщо її нормально вирощувати, бур'янів не буде. От. О, а тут інші теж хости. Вони десь серед літа виростуть величезні. Гідранзія. О, хости. Хости, хости дуже тіньолюбиві. Знову цей Blue Angel сорт. Зараз ще покажу кілька. Той самий сорт. Це вже японський сад. Що цікаво, що в японському саді домінують сосни. Ідея сформовки така, що це якби виглядає, якби має виглядати так, якби дерево, на яке вчепилися хмари. Тобто кожне це таке розгалуження, воно от так, якби це хмарки. Це може не добре показано, але я ще знайду краще. От.
До речі, це звичайна сосна, яка росте в нас у всіх наших лісах. Це є Pinus sylvestris. Тобто нічого особливого. Це навіть не є ні жовта, ні кримська, ні австрійська. Сосна австрійська в японському саді. Чим вона цікавіша, що в неї набагато довші голки. Але принцип той самий. Це гілка, і в кінці гілки хмарка. О, такими терасками. А це не сформовано, а це от як з кожної гілки виходить хмарка така. Це таксодіум, теж зроблений на полардинг. Я колись показував відео цього ж таксодіуму в інший час року. Очевидно, о, в кінці китичка. Ну, серед літа він буде виглядати дуже круто. Знову ж сосна. Це звичайна наша сосна. Теж вона. Це звичайна наша сосна, просто сформована. Всі підняті в грибок. Тобто знизу зібрано, зверху капелюх. О, буде видно. Все рододендрони. О. Це все. Все, доріжка викладена. Це модрина. Вона теж сформована терасами. Тобто, ну, не можу сказати, що вона така як зовсім як сосна, але от ідея така ж сама, що там розтягнути горизонтально гілки рідко. От, пік майстерності. Це таку випустити стрижну сосну зверху, звідси не видно, зверху це такі точно як хмара виглядає. Отак над водою, підперти, воно впаде. А тут хочу показати, я не знаю, чи вийде в мене показати контраст, а от це звичайна наша сосна. Сосна лісова, от, європейська. От вона не формована, вона насправді декоративної цінності майже немає. І тут переходимо на сосну формовану. О, це вже зовсім інший, не знаю, форма, ціна, вартість. Я не знаю, що це передає там. Видно.
Ось які там сосни є. Звичайні сосни. Це, звичайно, не формовано все, воно не цікаво. Сосна ця наша звичайна формована, а це вже австрійська. Підходимо до австрійської. Бачимо довгі гілки. Підходимо до нашої. Гілочки короткі. Наче кущ на такій гілці. Щоб гілка так росла, насправді їх формують, притягують знизу. От. На деяких деревах навіть видно, троси висять. От. А це є багряник японський. Це він. Хочу показати, що який він мультиштамбовий. Тому, в принципі, я його іноді бачу моноштамбовий, один стовбур, але часто ось такий. Ну так. Це зараз рододендрона, а дуже важко вирощувати. І мені здається, що ринок ним забитий в Україні. Хоча цікаво по такій доріжці ходити. Це туя. Знов сосна, яка звисає над водою. Звісно, вона б упала, якби там не було підпори. Я думаю, що колись той стовбець впаде, і ця сосна ж гепнеться в воду. О, оце є подібне на австрійську або на жовту. Та австрійська. Є.
А це наша звичайна сосна. Ой, класно сформована.